Христос посеред нас, браття і сестри. Сьогодні хотів би з вами роздумати над такою темою, як християнин має реагувати на поведінку агресивних людей. Часто в нашому житті ми зустрічаємося з проявами агресії в нашу сторону, зі сторони людей, які опановані злобою, ненавистю, які ображають нас, кривдять нас. І природнє наше бажання, чисто людське, відповісти їм, захистити себе. Але до чого це призводить? А це призводить до гніву, до сварки, до конфлікту з такою людиною. І це тільки посилює той конфлікт, який насправді ми могли би уникнути. Чого навчає нас Господь Бог через Священне Писання? Господь навчає нас ігнорувати зло, не вступати у контакт зі злими людьми, тому що це тільки посилить ту ситуацію, погіршить її. Адже хто така людина, яка є агресивна, яка має ненависть, яка має злобу до нас? Це людина, яка опанована злом, яка інфікована дією Злого Духа. А як реагував Ісус на дію Злого Духа у своєму земному житті? Ісус не вступав у діалог з дияволом. Казав: «Геть від мене, сатано». І так само навчає нас, коли ми хочемо бути справжніми дітьми Божими, ми маємо таких людей ігнорувати, не вступати з ними у конфлікт, у сварку. Але ми скажемо: ця людина нас образила, назвала нас дурним, назвала нас іншими поганими словами, хіба не маємо обов'язку себе захистити? Не потрібно цього робити, тому що тій людині ми нічого не доведемо, але ми тільки впустимо те зло, яке йде від тої чи іншої людини, у своє серце. Ми станемо подібними до тієї людини, яка провокувала нас до конфлікту, до сварки. Тому якою є поведінка християнина? Це не вступати у діалог зі злом, ігнорувати те зло, яке йде в наше життя через іншу людину. І тоді найперше ми не порушимо заповіді Божої, не образимо нашого кривдника, свого роду підставимо другу щоку.
Друге, ми збережемо мир у своєму серці, що є дуже важливо, тому що навіть жодне відстоювання правди, так би мовити, нашої людської правди не вартує того, щоб ми у своє серце впустили зло, ненависть. Ми можемо тільки відступити в сторону, тільки відійти і сказати: «Я не хочу з тобою розмовляти. Я не маю бажання вступати до конфлікту з тобою, тому що ти зараз не при собі. Я помолюсь за тебе, щоб тебе Господь Бог заспокоїв, а коли ти заспокоїшся, то ми з тобою порозмовляємо, але порозмовляємо у спокої, у мирі». Ми можемо тільки помолитися за ту людину, яка провокує нас до конфлікту, і не потрібно відстоювати різних своїх правд, тому що в кожної людини своя правда, і ми нічого не доведемо іншій людині. Тому постава християнина є такою, що ми маємо проігнорувати провокацію до конфлікту, до сварки, уступити, так би мовити, тій людині. І це буде дуже розумно з нашої сторони. І ми тоді дійсно докажемо, що ми є справжніми християнами, які зберігаємо мир і спокій у нашій душі за будь-яких обставин. Амінь.